Це шедевральний фільм, про який практично ніхто не говорить, тому що він загубився у вирії цілої купи новинок, в яких є класний рекламний бюджет, а в цієї нема. Так от, мова йде про стрічку «Код 3». Це просто кладязь чорного гумору, посеред якого замішані дійсно потужні сенси. Нам, як глядачу, показують один день з життя парамедика. В принципі, тут можна поставити дорівнює між життя та робота, тому що для нашого героя це одне і те саме. По-перше, тобі не нудно, тому що там постійно щось відбувається. В цьому фільмі руйнується четверта стіна між глядачем та актором, тому що часто головний герой звертається саме до нас, але це не виглядає крінжово, як у багатьох фільмах з таким прийомом. І ти віриш цьому персонажу, ти його розумієш, ти йому співпереживаєш, і в кінці ти отримуєш не розпач від всього побаченого, а якийсь вогник надії. Тому я вам дуже сильно рекомендую прислухатись до моєї <laughs> авторитетної думки і подивіться цей фільм, тому що він дійсно класний.